Є люди, є молоді люди, які скачуть без цієї мотузки, а просто дозволяють собі так скакати через усі перешкоди, через барикади. Вони називаються майстри паркуру. Сьогодні вони завітають до нашої студії. А наші наступні гості, можливо, навчать нас сьогодні чогось нового, тому що разом із ними ми будемо говорити, ну не знаю, чи це вид спорту, чи це хобі, чи це вид розваг, який має назву паркур. парку. Хлопці, а ви будете застрибувати до студії, тому що ви якийсь загальний план, та? ми подивимося, як це… хлопці, ну давайте. Трейсери в нас. У -у -у! Привіт! Ще один. Привіт. Привіт хлопці, вітаємося. О, ще. Суп. Круто. Вау, привіт-привіт. Привіт. Хто з вас Юрій? Я вже. Юрій. Юрій Юрій Андрій. Юрій Юрій Андрій. Юрій, Юрій, Андрій. Юрій, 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 Андрій. Сідайте, Сідайте хлопці. Мар'яна, ти з хлопцями сьогодні послужиш. Я йду до хлопців. Хлопці, як давно займаєтеся і, до речі, трейсером чи паркуром. Паркуром, тут... пар але ви трейсери, так? Так, так. Та, воно правильно називається. Бачите, я тобі все відповів. Uh -huh. То ну, ви чекаєте скільки ви часу в тому всьому, щоб досягнути вже ну, ну, того, що ви показуєте, що вмієте такі речі робити? Та років десь може 5-6. Ого. А з чим трейсер? Трейсінг, трейсер відрізняється від паркуру? Ну, трейсери це є люди, які займаються паркуром. Але ми угу. ну, там читали сьогодні, що там є такі моменти, що є з опорою, є без Чи Очевидно, що то, що ви виконували? Ну, ми виконували тільки що акробатику, ну тобто акробатичні елементи. Але ми можемо пересуватися і це будь-які перешкоди. Добре, давайте з'ясуємо зразу: в школі, коли ви ходили до школи, бо якщо було левко до там дуже багато ми про школу говорили і про інші речі. Коли ви ходили до школи, ви напевно, що найкраще, що робили, то стрибали через кузлів. Ні, через парти. Через парти? А які найвищі перешкоди ви можете подолати, Юрію Юри? Юре, ну в залежності від того, яким чином, скажімо, ми можемо там без проблем залізти на трьохметрову стіну. Як це залізти? Отак от, як, ну, Тобто як ми побух? розбігаємося, крок на стіночку, руками зачіпляємося верх і ми вже там. Ага. Тобто, залежить від перешкоди. А що потрібно мати для того, щоб розпочинати заняття паркуром? Тримати міцні м'язи, хорошу пластику. Чи дві ноги дві руки? Три мати бажання, це основне в uh -huh. нашій справі. Тобто, якщо є бажання, то ви можете досягнути будь-що. Зкайте, ваша команда якось називається? Називається Львов Трейсерс. Львів Трейсерс. У вас команд таких багато у Львові? Е, ну, є чотири команди, які вже давно займаються. Зарекомендуйте тобто, свою, розкажіть щось про свою. Ще Юрій є. Ну, Юра, Юра, Андрій, нас троє. І в більшості було 4 ну, або 5, але поки троє стало. Uh -huh. Що сталося з тими іншими позонами? Ну, Прийшов час, вони, може, не знайшли себе в цьому. Або знайшли сім'ї. чи як? Чи, чи, ну, ще, може, ні. знайшли якісь цікавіше заняття, не знаю, як сталося, але вони покинули цю справу. Щодо сімей, Юрій, я так розумію, ти одружний, бачу, так, е, на одружений бачу обличчя твоїм пальці. Скажіть, чи дружина не проти такого складного виду, виду заняття? Тому, ну, що вона хвилюється, та звісно. Так буває, що це небезпечно, але вона з розумінням ставиться до цього mm -hmm. і думаю, що я також буду з головою займатися. Тож, але є небезпеки якісь в тому, що е, небезпеки є, але ще раз кажу: якщо з головою займатися, uh -huh. тобто не ризикувати, не старатися комусь щось доказати, що ви сильніший, що ви кращий, то в принципі травми мінімальні. Ну але можна з головою займатися і голову зламати. Ну, в таких випадків не чув, не бачив, скажем, ніхто з знайомих в нашій команді, скажімо, не мав якісь. Ну а коли ви тренувалися, ви починали тренуватися, вони вдягали на себе якусь ту амуніцію? Ні, в нас, от на випадок таких, щоб не ситуації, ні, шуткою. в нас є зал. Тобто, якщо якийсь дуже такий вже небезпечний елемент, який не варто тренувати на mm -hmm. вулиці, ми його відтренуємо в залі в безпечних умовах. А у нас є відео, де ви займаєтеся паркуром, зараз можемо глянути, наскільки це все є безпечно чи небезпечно.

А оце це ми так розуміємо, що це не зовсім ви були? Та заки ну, це було не суто відео нашої команди. Це були наші друзі з багатьох міст України. У нас дуже хороші стосунки з трейсерами. В принципі, в кожному великому місті у нас є друзі. А організовується якось батли, чи як вона називається вас? Ну як такого поняття якихось батлів, змагань в паркурі немає? Тобто кожен займається для себе. Але коли збираються люди, кожен хоче показати свої досягнення, поділитися досвідом. Тобто, у нас можуть відбуватися іноді фестивалі. Хлопці, паркур це вид спорту чи це таке хобі? І якісь розваги. Ну, для мене я вважаю, що це як е, стиль життя. Ну, тобто своє світобачення. І такому, такому розумінні. Ну, коли підійде там, скажімо, мамина коліжанка до тебе, та, і привітається з тобою, запитається, як звати, і запитати, чим ти займаєшся? Ти будеш казати, типу, я, я займаюся паркуром, все-таки ну, засоромишся і не скажеш. Боже, коли я займався, коли я там не хочеться казати так в твої руки, це зразу робить стрим. Коли, коли я там займався репом, то, то не кожній мамі ні коліжанці будеш пояснювати, що ти репер, знаєш, е, от ну як воно у вас відбувається? Ні, ну зовсім не стараємося і говоримо всім, як чим і саме ми. Займаємося. А якщо брати Україну, карту України, де так географічно найсильніші трейсери? Найсильніші ну є в нас і на сході дуже сильні трейсери, є і на заході. Тобто, в принципі, в кожному великому місці є ряд хороших Підтримуєте контакти, там ділитися навиками, новими трюками. Так, ми дуже хороших відносинах з трейсерами по різних містах України, деколи вони до нас приїжджають, деколи ми до них. Но хто вас надихає? Вас надихають на якісь за... західні, нас десь рівняєтесь на кого? Надихають. Ну в нема такого, щоб, наприклад, одна людина вміла набагато більше елементів, ніж ви. Тобто, хтось вміє одні елементи, хтось вміє другі елементи. Ми ділимося, обмінюємо з ним. Але ж якийсь кігуру, такий бог трейсів ну є. В нас, наприклад, в Україні можна відмітити таку людину, як Іван Савчук, дуже хороший трейсер uh -huh. міжнародного рівня. Він завжди приймає участь в різних змаганнях за кордоном і часто бере перші місця. Хлопці, я знаю, що тут ви нам в студії досить багато не покажете, тому ми знайшли ще одне відео, де ми зможемо і наші глядачі глянути, як же ж ви займаєтеся цим видом хобі, видом спорту. If you having girl problems, I feel bad for you, son I got 99 problems, but a bitch ain't one Hit me! Hit me! Hit me! I got the rap patrol on the cat patrol Folks that want to make sure my cask is closed Rap critics, that saves money, cash holds I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? If you grew up with hoes in your zappa toes You celebrate the minute you was having though. I'm like, fuck critics, you can kiss my whole asshole If you don't like my lyrics, you can press fast with radio if I don't play they show they don't play my hits well, I don't give a shit so rap mags trying to use my black ass so advertisers could give them more cash for ads fuckers I don't know what you take me ass so or understand the intelligence that Jay-Z has I'm from rags to riches niggas I ain't dumb I got 99 problems but a bitch ain't one hit me 99 problems but a bitch ain't one if you have a girl problem, I'll do that for you son In My rear view mirror is the motherfucking law Got two choices, y'all Pull over the car, or uh, Bounce on the devil, put the pedal to the floor I ain't tryna see no how we Chase with Jake Plus I got a few dollars, I can fight the case So I pull over to the side of the road, I heard Cause I'm young and I'm black and my hat's real low Do I look like a mind reader, sir? I don't know Am I under arrest or should I guess some more? <проців> Хлопці, скажіть, а звідки ви берете ось ці знаєте різні, різні е, трюки, якщо робити? Це якісь такі загальні правила, там так можна стрибати, так не можна, це і так трюк» називається. Чи ви, це ваша просто фантазія, інтерпретація? Фантазія? <гум> Надихаємося різними відео і різними видами спорту і творимо. Оператор Юра теж надихається різними відео, тільки іншого спрямування суючи по його сміху. Повертаючися до того, де вас можна побачити, де можна якісь відбуваються можливо фестивалі, та в найближчим часом я знаю, що не да нещодавно ще відбувалося. Нещодавно нас проходив четвертий вже фестиваль паркуру і фрірану. Зібралося понад сотня трейсерів з багатьох міст України. Нам дуже повезло з погодою, а зараз, оскільки в нас несприятливі погодні умови, то найближчим часом нічого такого не намічається. Як вас знайти в інтернеті в соціальних мережах? Ну, в соціальних мережах у нас є група ВКонтакті, викоком Лівівтрейсерс, і там угу. нас можна знайти. Шукайте, долучайтеся, і нехай цей паркур розвивається також і в нашому місті. Хлопці, я гадаю, що ми зараз трішечки скажемо нашим операторам відійти. Можливо, Болі. ви так вилетите також зі студії, як, як і були. Юрій Юрій Андрій трейсери гості нашої студії, хлопці, які займаються паркуром. Бажайте, папа. Це хлопці, вдалого вам дня, папа! Два здоров'я. Як зайшли, так і вийшли, хлопці трейсери у нашій студії дуже класно. мені сподобалось. Нагадаю, що сьогодні, сьогодні субота, субота, лютого, і справді дорога е, ситуація на дорогах нашого міста має бути досить спокійна. З кажуть, що вихідні це найкращий час для, для проїзду наше місто. Кажуть, що найлегше рухатися містом, якщо рухаєшся на якихось мотороллерах, міжітьку ти трейсер взагалі нічого не страшно. Тих машину перестрибнув, перестрибну, перестрибну е, дорогу, переходити не лячно. Ну абсолютно ніяких проблем От. І може будь-хто допомогти і, в принципі, здати кров. Чи він, зібр... до речі, чи, він, чи він трейсер і займається паркуром, то тому що Богдан, Богдан, до речі, теж займається паркуром. Так, треба було мене запросити на ефір, я б звідси.